Пригадати правила дорожнього руху пропонують водіям черкаські даївці. Для цього організували спеціальні тренінги. Потреба у перевірці знань Пе Де Ер, кажуть дорожні інспектори, виникла через велику кількість аварій. Найчастіше вони трапляються саме через прогалини у знаннях правил дорожнього руху. Така статистика у Державтоінспекції. Про все детальніше Юлія Доброскок розкаже.
двадцять хвилин, двадцять запитань. Володимир Сіренко з Яснозір'я зосереджено тестує свої знання правил дорожнього руху.
Виявляється, що наче й знаю.
Водійський досвід чималий, та освіжити у пам'яті правила водіння, каже, все ж не завадить.
Знать по нових правилах, як щоб їздити безпечно. І щоб підказувати, хто не хоче їздити безпечно цим людям.
Таких, як пан Володимир, тут тестують уже другий тиждень. Охочих поновити свої знання, кажуть інспектори, чимало.
З п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте листопада на всій території України проводиться місячник навчання правил дорожнього руху. Всі бажаючі жителі Черкащини можуть звернутися до центрів надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, і пройти тести на комп'ютерах.
Такий дорожній лікнеп особливо необхідний для недосвідчених водіїв, адже саме вони, за статистикою, найчастіше стають винуватцями Д Т П, кажуть інспектори. Та оновити свої знання на рядку потрібно й досвідченим кермувальникам.
Люди, ті, що їздять п'ятнадцять років, вони бачать новий знак і навіть не знають, що він є такий.
Боятися перевірки своїх знань не варто, кажуть даївці. За неправильні відповіді, обіцяють, водійські права ні в кого не відбиратимуть. Володимир свої тести склав на відмінно. Тепер, говорить, мандрувати автошляхами буде набагато впевненіше. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.